Дітки, привіт! А ви знали, що кожного ранку потрібно робити зарядку, щоб бути здоровим та сильним? Для цього ми з вами зробимо зарядку тільки для пальчиків наших. Наша зарядка називається «Ранковий котик». Повторюємо за мною. Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав. Та нарешті пробудився і довкола обдивився. Став смачненько потягатися і чистенько умиватися. Порозчісував він вуса, зуби, кігті нагострив. І до комірчини він побіг. Буде мишку він ловити і добро оберігати. Ми, як котик, відпочили, щоб зміцнили наші сили. Ох, які ви молодці! Зробили ми зарядку, тепер ми стали самі сильні та здорові котики. Дуже дякую вам за увагу і всім до побачення!